Утро добре, сонечко світить. Во, погода крутезна. Ну, трошечки тривожний день, того що проснулися від повітряної тривоги, сирени, світла немає. А в нас по плану сьогодні треба відправити посилочки. Коротше, треба. Та зараз підемо до продукції, все виложили на вулицю. Ой, такс. Такс. Ну нічого, я до вас доберуся сьогодні, да? Немає світу. То, в принципі, ми сьогодні з вами тут попрацюємо трошечки. Ігорюнчика зараз визвемо. Наведемо у вас тут порядок, розберемо оцю всю штукень. Такс. Поубираємо кормушечки, вичистимо тут. І поїду зараз до Вітальки, ще візьму підстилки, стружки. Та і будемо, в принципі, підстеляти і робити порядок в нашому сарайчику. Фух, так, перейдемо до продукції. Трошечки наробили і далі теж зараз маринується все. Наробили зараз свининки, тушонка, куряча тушонка, ребра копчені. Во, отакі от уже повакууміровані, Маринка винесла з хатки. Курочки теж копчені, вакууміровані. Отакі от. Ну, варено копчені. Ми зараз перейшли на такі, мені реально так дужче нравиться. Вона м'якесенька така. І дивлюся, малі даже лучше стали їсти, того що перед цим шкурочка така була трохи твердувата, як просто копчена. Ну, в общем, це реберця. Зараз вже будемо все розважувати, фасувати посилки. І як тільки повітряна тривога у нас зараз пройде, будемо пробувати їхати на нову почту, робити розсилочку. Це теж реберце таке дебеле. Ну, це ще з Боні. Це бонькині реберця. Ну, м'ясненькі, крутезні. Так що будемо, коротше, зараз фасувати. Баличок теж. Ну, баличок не варено копчений, просто балик копчений. Ну, у сітку убираємо і потім теж так вакууміруємо. Три кусочки осталося, було 6 чи 8, мабуть, навіть 8 кусочків було. Ну і теж курочка. Автоклави вчора один зробили і ночі ще два зробили. Ну, считай, вчора утром один я виклав і опять два штуки, дві закладки опять робили ось автоклавів, то зараз повитягували все. Ну і в принципі будемо зараз пробувати усе впихати у ящички. Упаковуємо ми хорошо, то в принципі доходить все нормально. Отака от тушоночка. Да, один раз із усіх посилок, один раз у мене підписник у Суми прийшло дві баночки, по-моєму, побитих. Ну, я сказав, що я кошти поверну, вийшли мені дані, і я кошти поверну. Тобто мені абсолютно не було важко. Ну, людина сказала, що Коль, це не твоя вина, все нормально. Каже, ну, побилось, то й побилось. Тобто нічого страшного. Каже, я не голодніший від того не стану, а ти, каже, ні бідніший, ні багатіший. Ну, в общем, да і все.
Отак побалакали. Так, це усе на розсилочки і одна баночка паштету попросили. Ну, це в нас, по-моєму, і послідня. Дві баночки в мене осталося, бо я такий, буває, в обід під борщик на хлібчик намажу та з перчиком гостреньким. Люблю таке діло з'їсти. Ну і одна баночка, це щас, це вже в мене посилки. Тут один автоклав, там один, і ото куряча зараз теж пакується. Ну, коротше, зараз усе розфасуємо. Ну і, в принципі, все. Фух. Зараз би хотів ще щось дещо доповнити. Набрали із даже.
Вище
Вище, не видно? Та видно, не видно. Набрали до мене хлопці з Тернополя. Вони зараз запустили платформу додатку по всій Україні. Тобто це чисто український додаток продажу своєї продукції. Вони понабирали, ну, наскільки я знаю, до багатьох блогерів, просять просто допомоги, щоб їм, ну, якоби от просто, щоб про них узнали і так далі. До багатьох блогерів вони як там, попрохали. <laughs> Ну, коротше, звернулися за допомогою, отак от. Дехто повідмовляв, дехто дуже такі суми конкретні поназивав. Мені, звісно, не то, що стало хлопців жалко, а то, що, блін, та реально, ну невже це важко, думаю. І я, наоборот, вони тільки мені пропозицію таку зробили, що ми би хотіли попросити вас рекламу на вашому каналі. Хай, я не знаю, це буде реклама, як виглядить, чи як не реклама. Тобто я зараз уставлю ролик, да, їхній, де буде показуватися, як цей додаток можна скачати, що він робить, то есть, що там є. Ну це, я думаю, ви самі розберетеся. Чого я согласився вообще? Я, ну так, до цього всього теж якось, знаєте, не хочу засоряти всілякою всячиною, але якщо воно толкове і нужне для людей, то я за обома руками, і з ногами, і з руками. Отак от. Додаток, що він собі включає? Тобто, якщо ви вдома робите там якусь продукцію свою, то есть у вас є капуста, там, яка вирощена на вашому огороді, морква, цибуля, то есть все, що стосується продуктів, тобто це продукти готові, це своє домашнє м'ясо, це там козлики, бики, корови, свині, просто отака от тушонка, наприклад, просто продукція, яку ви самі там виготовляєте вдома. Тобто байдуже, торти ви печете, чи це випічка, чи ще щось. Тобто я подивився по тому додатку, мені реально дуже понравилося. Дуже великий плюс, що ви в своєму регіоні можете знайти якийсь продукт, який є реально домашній, я не знаю, високоякісний, да, без всіляких там добавок, і ви можете в своєму регіоні замовити цей продукт, зв'язатися із людиною, яка викидає цей товар, і в принципі, то есть ви спокійно можете там придбати собі той чи інший продукт. Відео зараз ви подивитеся, я вставляю, зараз ви там усе побачите, усе зрозумієте.
І так, я зараз вам, в принципі, можу показати, як скачати цей додаток, як в нього зайти, подивитися, що до чого і як. Коротше, заходимо на Play Market. У мене Android, на айфонах, якщо це Apple, то там теж можна зайти. І так само, то есть в адресну строку, чи як там правильно, ви вводите продукти. Продукти. Єсть. Ну, я вже тут заходив туди, на той сайт. Клац. І у нас ось викидає, бачите, отакий от значок із колосочками написано продукти. Тобто, ви сюди заходите, ну, скачуєте, в мене вже це скачане, відкриваємо. Так, ждемо загрузки. Зараз це все діло загрузиться. Ну і ось, в принципі, от бачите, ми бачимо таку платформу, дуже інтересно. Ну, вона проста. Я так пошарився по ній теж, подивився, чого там тільки немає. Може, возможно, реально комусь понадобиться. Це не нав'язування моєї особистої думки. Ну, чисто по приколу, я думаю, що прикольно. Ось індика, дивіться, продають там 150 гривнів за кілограм. Качка домашня продається 150. Хтось яйця домашні продає 7 гривнів за штука, ну, десяток, виходить 70 гривнів. Курки, помідори, кролики. Ну, в принципі, непогана така, знаєте, от платформа. Я думаю, буде інтересно. В пошуку ви можете там тушонка написати, да, там, чи, ну, не знаю, що вас інтересує. Ну, наприклад, от давайте капуста. Капуста. Хоп. Відкриваємо. І ось у нас, бачите, капусту продають квашену, різану, пекінську, ну, яку хочете. Тобто люди просто от цвітну капусту, домашню, натуральний продукт, різні ціни. І що дуже інтересно, ви можете знайти по фільтрові, ви можете знайти, де ви знаходитеся, я так розумію. Ні, мабуть, немає тут такого поки що. Ну, я думаю, що додадуть пізніше. Дуже інтересно буде по своєму регіонові знайти іменно ну, продукцію, яка вас інтересує. Це дуже прикольно. Так що в цілому, так, відкриємо ще раз. У вас є головна, особистий кабінет, буде кошик, де ви можете замовити. То есть, так, ага, все, хоп, головна. Ну, капуста відкриваємо. Тут у нас, в принципі, номер телефона продавця. Він тут пише, скільки що до чого. Тобто, мінімальне замовлення на суму 500 гривень. Доставка, це Тернопіль, безкоштовна. Доставка по місту Тернопіль безкоштовна. Бачите, самовивіз або новою почтою, то есть можна от відсилати. Так що в цілому, якщо у вас є свій якийсь продукт, який ви самі вдома вирощуєте, байдуже, що це може бути, ви реально можете сюди от зайти, закинути свій товар. Ну, а вдруг, як то кажуть, когось це діло та й заінтересує. У мене є багато підписників, які займаються різними різними, я навіть не знаю, своїми роботами. Хтось пече торти, хтось вирощує сливи, і хтось яблука і так далі. В когось картошки багато, ну, по-різному. Тобто, і все, що стосується до продуктів, ви можете тут собі, виходить, і замовити, да, який вас продукт інтересує, і, в принципі, викинути свій продукт, який ви можете теж продати людям. Ну, отак. Я думаю, вас заінтересує. Так. Так. І так, ну, в общем, в принципі, переглянули, нема нічого важкого. Це я не заставляю, абсолютно там не хочете, вообще, можете не встановлювати собі його. Ну, у мене частенько, і не тільки в мене, люди питають: "Коль, як ви реалізовуєте свою продукцію?" Да, у нас вже, знаєте, вже набита своя якась реалізація, вже свої клієнти. Я вже казав, що я з 2014 року займаюся сільським господарством, і воно якось, знаєте, по чуть-чуть, по чуть-чуть, там поросятко продав, там кусок м'яса, і буквально незадовго до оцього всього діла, да, ми зайнялися своєю переробкою домашньою. Плюс у нас канал YouTube, да, то есть це дуже теж велика сила, в нас свої підписники, вже постійні клієнти, які постійно замовляють нашу продукцію. Це одні й ті самі люди, які є постійні, і це є люди, які нові, які теж там попадають на наш канал. Ага, класно, прикольно роблять, і курятинку роблять, і свининку, і копченості є, і ми самі це все показуємо, плюс до всього ми ще й ковбаску там робимо. Ну, в общем, реалізовуємо самі себе, отак от. І люди питають: "Коль, а як ви оте, оте, оте знайшли?" Тож, я думаю, що для таких людей, які постійно задають питання по поводу всього цього діла, є додаток, да? Ви можете туди вкидати свою продукцію. Просто для початку, от, а чого би і ні, знаєте, чим чорт не шутить, як кажуть. І ви туди викинули, то есть, да й все. Якщо є замовлення, ви починаєте працювати. Плюс до всього цього діла, це дуже класно, того що в цьому додаткові, от, наприклад, я там, да, я продаю тушонку, і ще хтось продає тушонку, і ще хтось, і ще хтось. І таких людей, як я, там 150 чоловік. І, в принципі, якщо я продаю тушонку за 80 гривень, а хтось продає за 150, то я тоді понімаю, що мій труд набагато більший, набагато, я не знаю, вищий, аніж я його сам оцінюю. Да? От я заїжджаю до людей в село, ну там люди просто не, ну, не то, що там, от мені там банку трьохлітрового молока жінка продає за 30 гривень. Я знаю, що в нас банка молока там 100 гривнів, а вона просто каже: "Коль, та давай за 30, тому що, ну, мені там хватить". Звісно, мені жалко того, що людина дуже багато старається, багато пахає, а ціни свого труда вона не знає. Так от, До чого я веду? Ви там будете, в принципі, орієнтуватися по цінах, будете знати, скільки стоїть ваша картошка, ваша тушонка, ваш кусок м'яса, ваша гуска, ваша курка, кусок свинини і так далі. Все це діло можна зараз завдяки Новій пошті пересилати по всій Україні. Ну і, в принципі, пробувати розвиватися. Хороше це все діло, да, важке, да, вимагає своїх якихось нюансів, своїх плюсів, мінусів. Да, зірочка моя. Клас, їдь до мами. Їдь до мами, їдь, катайся. Плюсів і мінусів своїх вимагає, але в цілому воно дає доволі непоганий результат. І коли ви настроїте цей результат, то у вас відкриваєте так сарайчик, раз, а ваш результат уже потихеньку росте. І ви розвиваєтеся. Коли оцей результат підростає, ви берете новий результат, і новий, і новий. І отак по кругу у вас розвивається свій якийсь домашній бізнес. Якесь яєчко ви, цей курочка знесе, поросятко якесь продасте, заріжете дома, переробите. Ми перейшли на даний момент на свою домашню переробку. Завдяки одному хорошому чоловікові Серегі Шолудько. Серега, привіт, не знаю, дивишся чи не дивишся. Потім, через деякий період часу я побачив, ну, Вовка Брус почав теж переробляти, він собі цех зробив. Тобто це в нас теж в планах, ми дуже мріємо про свій домашній цех, тому що все переходить в нас зараз на маленькій кухонці. Ну і в общем, Вовка Брус так само почав коптити, там, розвиватися в плані переробного отакого бізнеса. І отакий бізнес, він, в принципі, прибутковий. То вимагає, я ще раз кажу, він вимагає багато свого часу, але він дуже прибутковий, того що свиню віддати на прицеп, яка там важить 200 кілограмів, це у вас буде там 15 тисяч гривень. Да? Якщо її шматками розпродати, це буде там 25 тисяч гривень. А якщо ви її переробите, да, зробите там домашній жир, підчеревину, шкварочки, щось закоптили, щось у баночки засолили, сальце якесь, то свиня набагато більше дасть вам прибутку. І оцей прибуток ви тоді побачите, що дійсно можна, сидячи вдома, заробляти якісь там непогані грошики. Ну і все, в принципі, отак от. Так що я думаю, що ну, якщо будуть якісь питання, вообще пишіть в коментарях. Поля, не ганяй качечок, доць. Полін. Якщо будуть якісь питання, то, ну, пишіть у коментарях, будемо якось відповідати. Не прийміть дуже це все діло там, я не знаю, близько до серця, не пишіть всілякої бредятини, що, ну, то есть, допомагати треба. І я, от моя чисто думка, я думаю, що такий додаток, такий сайт, да, він повинен бути і у нас. Ну і отаким от, які Люди тільки-тільки починають розвиватися. Це такий собі легенький старт. Тим більше додаток цей безкоштовний абсолютно, тобто там не треба нічого платити. Ну, в цілому, кому інтересно, ви вже, я думаю, його там скачаєте, подивитеся, полистаєте, авторизуєтеся і буде вам там щастя. Так що в цілому, все. Всім дякую за перегляд. Я побіг. Щось Маринка мене гукає. Будемо зараз упаковувати посилочки і розсилати. Ну, їхатимемо на нову почту, будемо розсилати. Замовлення на нашу продукцію теж приймаються. Можливо, там треба буде почекати якихось там 5-10 днів, того що замовлень у нас, в принципі, достатньо, але поки що нікому вроді би не відмовили. Просто все заключається в питанні часу, і ми і так працюємо, стараємося, і ну, временами дуже сильно заморюємося, хоча ми знаємо, що це наш труд, це наші кошти. Ну, отак, все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Миру, здоров'я, добра, бережіть себе. Пока-пока.
Оль, відбій.